Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. Сьогодні хочу поділитися з вами ідеєю створення тематичного подарунку у вигляді паперового торта з сюрпризами. Мій майстер-клас можна взяти за основу. Декор та подарунки підібрати відповідно тематики вашого свята. Отже, все, що нам потрібно, це гарний настрій та кілька годин вільного часу. Для початку потрібно завантажити та роздрукувати ось такий паперовий шаблон бонбоньєрки, підготувати двосторонній скотч та ножиці. Після чого роздрукувати шаблон бонбоньєрки на кольоровому картоні потрібного нам кольору у кількості дванадцять штук, а також картинки для декору. Після чого акуратно вирізати нашу заготовку, зігнути по заштрихованих лініях. За допомогою двостороннього скотчу склеїти нашу бонбоньєрку. Це найбільш важливий момент в процесі виготовлення бонбоньєрки, тому постарайтеся бути максимально акуратними. І в результаті у нас вийде ось така гарна коробочка, в яку ми можемо сховати наш подарунок. Якщо виготовити такі заготовки в потрібній нам кількості, з них можна сформувати паперовий торт. В залежності від обраного вами декору, він може стати чудовим подарунком як для дітей, так і для дорослих. Ось так все в результаті виглядає. Тематика мого подарунку – рибалка. Відповідно, декор я підібрала аналогічний. Роздрукувала тематичні наліпки, якими декорую кожну бонбоньєрку. Підготувала цікаві тематичні подарунки для іменинника. Результат мені дуже сподобався. Дитина була в захваті. Сподіваюся, що мої старання у вигляді вподобайок та теплих відгуків під цим відео оціните і ви.